Ми є світло, яке розсипалось на безліч шматочків, які ми бачимо навкруг. У вигляді всього світу і людей, які навкруг нас, родини, і народу, який ми вибрали жити, країни, і взагалі всіх людей, і всього Всесвіту. Ми роз'єдналися через темноту ілюзій, через наше людське его, і не бачимо, і не можемо відчути єдності. Це все одно, що ми не усвідомлюємо, от як в нашому тілі організм, всі клітиночки, органи, ми їх не усвідомлюємо, вони для нас всі окремо. Наше тіло окремо, клітиночка кожна окремо, все окремо, тому що розум ілюзорний, его наше, особистість, все роз'єднує. У нас все окремо. Але що відбувається, коли ти з'єднуєшся з Богом і ти йому віддаєшся? І ми йому кажемо: Господи, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь Тобі повністю. І коли ми віддаємося повністю, треба розуміти, усвідомлювати, що ми повністю і є весь наш рід, весь наш нарід, там, де ми живемо, неважливо, все людство. Тобто зрозумійте, що цей процес, коли ви віддаєтесь Богу, ви віддаєтесь йому повністю, тим, ким ви є, часткою і свідомістю усього роду, який ви бачите, всього свого всесвіту, народу і взагалі всього людства. Тому процес окремо пробудження від всього людства не існує, від вашого роду теж не існує. Ваші близькі можуть не медитувати, не дивитись відео, ну тобто взагалі можуть нічого не робити. Вони будуть пробуджуватися, якщо ви пробуджуєтесь, тому що це такий процес. Тому що ви є всі, ми є частинка всього. Якщо в організмі одна клітиночка засвітилася, то вона обов'язково заразить цим світлом всі клітиночки. Так це працює. І дуже швидко. Тому коли ми віддаємося Богу, ми віддаємося повністю, зразу, з усім народом, з усім родом і з усім людством. Тільки це різні аспекти. У нас більше, звичайно, наших частинок – це тато і мама, це самі найбільші частинки, які будуть в трансформації пробуджуватись на протязі всього життя, бо навіть якщо їх вже нема втілень, вони будуть проходити ці процеси там. І вже йдуть далі, йдуть там наші найближчі родичі, дітки. І це які самі більші наші аспекти, ті саме більше і довше будуть з нами трансформуватися. А решта – це менші і менші аспекти нашої свідомості. Повертаємося в єдність.